Розділ 16. Самолікування. Розум найкращий лікар. Гіпократ. Чи може мислення відігравати якусь роль у тому, здорова людина чи хвора, те, що відбувається у голові в пацієнта, часто ключ до того, одужує він чи ні, каже Карл Сімонтон. Доктор Сімонтон, головний лікар ракового центру Сімонтона в Пасіфік Палісейц, штат Каліфорнія США та широко відомий і за кордоном фахівець. Він з ентузіазмом розповідає про результати, які отримує лікуючи захворювання за допомогою техніки візуалізації. Ми вважаємо, що зараз люди починають усвідомлювати наскільки пов'язані розум і тіло. Тепер знаємо, що цикл хвороби можна повернути назад. Нам відомо, що ті самі канали, котрі служать для передавання негативного, як, наприклад, ріст ракових пухлин, можна також використовувати для передавання позитиву, що зрештою може вилікувати людину. Я маю на увазі серйозні зміни в тому, як люди сприймають хвороби і самолікування. Ці слова доктора Сімутона і його колег підтверджують досягнення його клініки. Який відсоток пацієнтів, котрі одужають набагато вищі за середній. Він також подорожує країною, навчаючи лікарів, як вони можуть робити те саме. За останні 20 років я навчив на своїх семінарах із розвитку сили розуму понад 100 тисяч людей і бачив надзвичайні результати від людей, які стають мільйонерами до людей, котрі перемагають у спортивних змаганнях? Це справді разю. Чи досягнення, але найприємніше є для мене те бачити сотні людей, які вилікували себе за допомогою цих технік. Дозвольте представити вам Мартіна профмана. Він сам розповість свою історію. У 34 роки я опинився в лікарні. Лікарі казали, що у мене пухлина спинного мозку, вона була злоякісною і мій стан був безнадійним. Мені сказали, що я житиму від двох місяців до року. Після кількох тижнів повного відчаю я вирішив спробувати допомогти собі сам. 15 хвилин двічі на день я медитував, уявляв своє тіло й пухлину. Щоразу, подумки, уздрівши пухлину, я уявляв, що вона стала трохи меншою, ніж минулого разу. Зрештою, усе це відбувалося в моїй голові. Я міг уявити це як забажаю. Тож і далі уявляв, як імунна система поглинає ракові клітини, і говорив, що вони виходять із мого тіла щоразу, коли я приймаю душ. Коли внутрішній голос сказав мені, що не видужаю, я заглушав його, наполягаючи на тому, що насправді мені стає краще, постійно повторював собі, перебуваючи у медитативному стані щодня у будь-який спосіб мені стає краще і краще. Допоки не повірив у це, окрім медитації, я вирішив використати ще кілька засобів, щоб посилити своє відчуття одужання. Щоразу, коли у мене були дивні фізичні відчуття або біль, замість думати, що це через зростання пухлини, яка наближає мене до смерті, я казав собі, що це енергія так працює з пухлиною, дедалі наполегливіше зменшуючи її і поліпшуючи моє самопочуття. Тепер із нетерпінням чекав на відчуття, яких раніше. Ще дуже боявся упродовж кожного дня. Я нагадував собі про все, завдяки чому одужую, уявляв, що їжа, яку їв, була заряджена енергією і робила мене здоровішим. Я постійно нагадував собі про всіх людей, які мене люблять, і повторював, що їхня любов є енергією, яку можу використати, щоб іще пришвидшити процес. Видуження. У мене не було змоги перевірити, чи працюють усі ці техніки. Проте я вирішив: якщо почуваюся краще, то вони певно діють. Моя рухливість і енергійність щодня зростали. Саме так я собі казав. Через два місяці після того, як я почав перенастроювати своє мислення, мені необхідно було обстежитись у лікаря. Він був вражений, не залишилося жодного сліду пухлини. Лікар не міг у це повірити. Саме так я й уявляв його реакцію. Їдучи додому, щоб розповісти дружині чудову новину, я сміявся всю дорогу. І це не єдиний випадок. Можна довести безліч перекладів відновлення здоров'я за допомогою таких технік. Я пам'ятаю, коли розповідав це групі студентів, одна жінка встала і поділилася своєю історією. Відколи я була маленькою дівчинкою, постійно повторюю: я ніколи не застуджуюся. Я раз у раз казала це собі, і знаєте що? Я справді ніколи не застуджуюся. Одразу, як вона закінчила говорити, піднявся добре, одягнений чоловік років 50 і сказав. Це дуже цікаво, бо знаєте, скільки я себе пам'ятаю, завжди кажу собі: щороку я застуджуюся не більше двох разів. Постійно так кажу, і знаєте що, щороку я раз чи два хворію на застуду. Ми розсміялися, проте в цих прикладах міститься важлива наука. У 1981 році, під час нападу на президента США Рональда Рейгана, куля потрапила йому в легені. Це дуже серйозне поранення, особливо. Для людини після 70 років, але, прочитавши інтерв'ю про президента з лікарні, я відразу зрозумів, що з ним усе буде добре. Рейган сказав: не хвилюйтеся за мене, я одужаю завжди швидко. Яка цілюща віра, яка сильна, чи ви пам'ятаєте, наскільки швидко він повернувся до роботи за лічені дні? А тепер дозвольте запитати вас. Які ваші переконання щодо себе, чи належите ви до тих людей, які кажуть, якщо десь гуляє гриб, то я обов'язково його підхоплю? Чи очікуєте ви собі застуд і хвороб, а чи вірите у те, що ніколи не захворієте? Адже те, що на вашу думку має статися, дуже сильно впливає на те, що насправді станеться. Подивившись на результати експериментів щодо сили ефекту плацебо, котрі описав Джером Франк, можна чітко побачити, як те, у що ви вірите, впливає на те, що з вами трапляється. Під час цих експериментів Франк давав пацієнтам три різновиди ліків: дуже м'яке знеболювальне, нешкідливі, але й неефективні ліки плацебо і великі дози морфіну. Коли пацієнтам давали неефективні ліки плацебо, але казали, що це морфін, дві третини повідомляли, що біль зник. Коли їм давали морфін, але казали, що то м'яке знеболювальне, більше половини й далі скаржилися на біль. А коли пацієнтам дали нешкідливе плацебо, сказавши, що раніше такі пігулки спричиняли головні болі, три чверті пацієнтів відчували головний біль. Те, що відбувається на думку пацієнтів, здається, було важливішим за те, що відбувалося насправді. Медицина вже визнала ефект плацебо, проте був проведений ще один експеримент, який дав дуже цікаві результати. У ньому лікарів теж обманювали щодо ліків, і результати просто вразили. Коли лікарі вводили плацебо, думаючи, що це морфін, його ефект на пацієнтів зростав. Потім дослідники спробували зробити все навпаки. І коли лікарі вважали, що морфін, який вони вводили, був плацебо, його ефект на пацієнтів зменшувався. Очевидно, те, у що вірили лікарі, впливало на результат так само, як і у те, у що вірили пацієнти. Але як таке можливо, як думка лікаря могла впливати на пацієнта? Хіба не думки пацієнта мають значення? Або, можливо, лікар якимось чином підсвідомо передає пацієнтові своє очікування того, як подіють ліки? Якщо так, то треба мати це на увазі, коли захворіє хтось із ваших друзів чи близьких? Наше ставлення може бути цінним джерелом зцілення, як для нас самих. Так і для інших тіло це самостілювальний механізм. Наше тіло є дивовижним самостільювальним механізмом, створеним так, щоб самостійно піклуватися про все. Що з ним відбувається? Якщо ви поріжетеся, білі крові кільця миттєво ринуться до місця порізу для боротьби з інфекцією, тим часом тробоцити згортатимуть кров і закриватимуть поріз. Це відбувається автоматично. Ви нічого не робите для такого процесу. Тіло само. Точно знає, як себе лікувати. Під час їжі тіло отримує з продуктів корисні речовини і спрямовує їх як енергію до різних частин та органів. Потім воно видаляє залишки їжі у формі відходів. І знову ж цей процес відбувається автоматично. Вам не треба думати про нього, тим більше керувати ним. Зламавши руку, ви йдете до лікаря, і він її лікує. Правильно? Ні. Жодний лікар ніколи не зцілив зламану руку. Він може тільки відновити правильне положення кісток, а потім накласти гіпс, щоб вони в ньому залишались. Але зцілити зламані кістки може лише тіло. Частіше нагадуйте собі, що ваше тіло природним чином лікує та відновлює себе. Закладіть у свій розум думки про здоров'я та силу, і ви допоможете цьому відбутися, повторюйте таку афірмацію: Моє тіло самостілювальний механізм. Двохвилинна тонізація здоров'я. Щодня на кілька хвилин поринайте в думки про здоров'я та силу, спрямовуйте ці думки до кров'яної системи, до тканин та клітин організму. Уявляйте, як через вас проходять потоки енергії, відчуйте, що ваше тіло є дивовижним, цілющим механізмом. Ця вправа живильний тонік для здоров'я і потребує лише двох хвилин на день. Ставлення має значення. Коли ви тільки дізналися, що захворіли, першою реакцією стає зазвичай паніка. Розум паралізовано страхом. І що серйозніша хвороба, то більший страх. Частиною проблеми є те, що ми сприймаємо хворобу як чужорідну сутність або як певну річ, а не як процес. Волес Елер Бурук, колишній хірург, який перекваліфікувався на психіатра, переконливо описав це. Ми, лікарі, маємо пристрасть використовувати для позначення хвороб іменники: епілепсія, кір, рак, пухлини. І через те, що використовуємо для їхніх нас іменники, зрозуміло, що хвороби мають для нас вигляд певних речей. Візьмемо для прикладу іменник гриб і перетворимо його на дієслово. Тоді вийде: Місіс Джонс, здається, ваш хлопчик грипує. Таке формулювання відчиняє ваш і її розум для сприйняття хвороби як процесу, що починається і закінчується. Звичайно, підхід доктора Ельбербрука характерний глибшим поглядом на сутність хвороби. Доктор Кенет Пелете зі школи медицини при Стенфордському університеті зазначає, що тіло не може відрізнити реальну загрозу від лише відчуття загрози. Наші хвилювання і негативні очікування перетворюються на матеріальні хвороби, бо тіло відчуває, що ми перебуваємо в небезпеці. Навіть якщо загроза є уявною, іншими словами, люди, які бояться хвороб, більше схильні до них, оскільки тіло відчуває на собі ефект їхнього страху. Це явище фахівці вже давно спостерігають у сфері запліднення. Наприклад, у Бостонському експерименті було виявлено, що ймовірність викидня у жінок, які завагітніли незабаром після того, як утратили дитину, становить 60% через синдром рапто. Ової дитячої смерті у звіті з дослідження постраждалих жінок, їх закликали почекати, поки тіло припинить відчувати наслідки горя. Крім того, скільки разів ви чули про бездітні пари, які безуспішно роками намагалися зачати дитину, поки нарешті не здавалися і не всиновлювали чи вдочеряли. Через кілька місяців жінка вагітніла. Це відбувалося завдяки тому, що зникало тяжке відчуття неможливості завагітніти. Сміх і радість цілюють. Не секрет, що депресивні люди хворіють частіше, ніж щасливі й позитивні. Дослідження показують стресові психічні стани, як от жадібність, тривожність, хвилювання і страх негативно впливають на імунну систему. Для боротьби з цим кілька лікарень створили пацієнтам кімнати гумору з веселими книжками, аудіозаписами, відео, мультфільмами та фільмами. Останні медичні дослідження зв'язку гумору гумору та здоров'я показали, що під час сміху мозок людини виділяє два типи гормонів енкефаліни і ендорфіни, які знімають біль і напруження та лікують депресію. Як у звичайній, так і у професійній літературі є багато згадувань про те, як сміх та гумор лікували людей чи хоча б поліпшували їхній стан, розповідає Шерлі Рутлів. Яка працює терапевтом у місті Гамільтон, провінція Онтаріо, Канада? Наразі навіть представники традиційної медицини використовують ці висновки, усі індивідуальні. Доктор Патрісія Норіс із фонду Карла Менінгера. Яка навчає пацієнтів використовувати силу розуму для лікування хвороб розповідає історію дев'ятирічного хлопчика, який вилікував злоякісну пухлину за допомогою методу візуалізації із зоряних війн». у Гаррета Потера. Була термінальна стадія хвороби. За оцінками лікарів, йому залишалося жити не більше, як шість місяців. У нього була смертельна, злоякісна пухлина, хіміотерапія не допомогла. Про хірургічне втручання не могло бути й мови через місце знаходження пухлини. Якщо хворий падав, то не міг самостійно піднятися. Тож Гарет уявляв свою імунну систему сильною та потужною. Це була візуалізація, схожа на епізод із зоряних війн. Він уявляв свій мозок. Сонячною системою, а пухлину кораблем ворога, що вторгнувся до неї, себе ж уявляв командиром космічної ескадри, що билася з пухлиною й вигравала. Гарет виконував цю вправу 20 хвилин щовечора. Спочатку його стан погіршився, а потім хворий почав поступово видужувати. Через 5 місяців йому повторно зробили томографію, пухлина зникла. Візуалізація була єдиною терапією, яку він проходив після того, як хіміотерапія не дала результатів. Усі ми різні. Техніка, що спрацювала в Гарета Потера, може не підійти комусь іншому, іноді необхідний м'якший підхід. Доктор Девід Бреслер, директор центру знеболювання Лос-Анджелесі, ша описує техніку, яку він використовував для лікування пацієнтів. Хлопець відчував страшенний біль. Ми спробували все, що могли. Нарешті я вирішив скористатися модерованою візуалізацією. Доктор. Песлер запропонував хлопцеві зручно вмоститися в офісному кріслі і змалювати свій біль так детально, наскільки він зуміє. Незабаром пацієнт сказав, що бачить великого злого собаку, який кусає його за спину. Потім хлопцеві запропонували уявити, що він подружився із собакою та подумки поговорити з ним. Зробивши це, пацієнт відчув, що біль дещо стихнув, а після кількох сеансів взагалі зник. Як і багато людей, він одужав тоді, коли перестав боротися з хворобою. Атлет Кевін Ніл урятував свою кар'єру, використовуючи силу думки. За кілька тижнів до початку змагань із триатлону, він упав із велосипеда і розтрощив кістки на руці. Його впевненість у тому, що зможе взяти участь у змаганнях, похитнулася. Проте, спортсмен візуалізував, як потрапляє всередину власного тіла, і сам складає кістки разом. Завдяки цій візуалізації кістки зрослися двічі швидше, ніж очікували лікарі, і він зміг взяти участь у змаганнях. Таких історій безліч. Можемо підбити підсумки влучним висловлюванням доктора Пола Ренні з міста Ванкувер, що у канадській провінції Британська Колумбія. Він сказав: розум це єдиний невикористаний ресурс, який нам іще необхідно вивчити, саме його маємо досліджувати. Ще один не менш авторитетний спеціаліст, Нобелівський лауреат Джошуа Ледерберг, назвав цю сферу досліджень. Найважливішим напрямом розвитку сучасної медицини. Наше здоров'я, наша відповідальність. Треба брати активну участь у його поліпшенні. Якщо ми захворіли, то треба не поступатися хворобі, а перебрати частину відповідальності за лікування. Зрештою, як повторював доктор Альберт Швейцер, справжній лікар це лікар усередині.